Вітаю, друзі! Ну що ж, оголосили тендер на золотий ліс. І поки ще тендер лише в процесі, міська рада вирішила підсобити майбутньому виконавцю робіт і за кошти міста викорчувати набережну. Але усе по порядку. Отож, найдорожчий ліс, який можна тільки собі уявити, запланували висадити на набережній у Луцьку. Золотий ліс – саме так можна назвати озеленення одного шматка берега річки Стир поміж двома мостами навпроти новобудов на місці електротермометрії. Мова йде про ось цю територію. Не буду вдаватися у подробиці про генеральний план і про те, як змінювали призначення земельної ділянки у цьому генеральному плані, адже про це вже писали у пресі і неодноразово. Скажу лише, що процес будівництва відбувається дуже швидко. Хоча по генеральному плану зараз відкрите провадження, основою якого стала зміна цільового призначення саме цієї ділянки, на якій будують модний житловий квартал у Луцьку. Так от, одразу як на березі річки Стир почали зводити ці будинки, міська влада заходилася ініціювати оновлення протилежного берега. Це, певне, для того, щоб око мешканців луцьких хмарочосів радували не болотисті хащі, а окультурений парк з доріжками, містками і так далі. Для очей лучан це подають як створення логопарку в рамках міжнародного проекту «Дике життя у великому місті, захист і промоція дикої природи та різноманіття в Луцьку та Жешові». Ідея зберегти біосферу в заплаві річки Стир, звісно, благородна, тим паче, що для збереження екології та комфортного розвитку тваринного і рослинного життя у Луцьку закордонні партнери не пошкодували майже мільйон євро гранту. Наразі оголошений тендер на суму тридцять вісім мільйонів вісімсот тридцять три тисячі гривень. Почувши, про які гроші йдеться, мабуть, не один лучанин позаздрив би бобрам і горобцям, яким вирішили покращити життя на таку суму. До речі, на ці кошти можна купити приблизно двадцять однокімнатних квартир у новобудові. Але не можу не погодитися з міською радою, збереження дикої природи має велике значення. Особливо, коли день і ніч поряд з зоною, яку планують зберегти за майже тридцять дев'ять мільйонів гривень, зносять завод та зводять одинадцять новобудов. Тут варто було б замислитися не лише про нормальне життя тварин, які мешкають у заплаві річки Стир, а й про людей, яким пощастило жити у цьому будівельному балагані. Але давайте докладніше про те, що планують зробити на цьому березі.
Має бути створений природний парк е, з таким акцентом, от, власне, на дослідження і на збереження природного середовища. Тобто там не буде місць для якихось активних розваг, для занять спортом, там навіть не передбачається велодоріжки, а тільки пішохідна, пішохідна доступність.
І в багатьох місцях навіть оця пішохідна доступність має бути влаштована таким чином, щоб не порушувати природний рослинний шар. Тобто це будуть якісь там чи накладні доріжки змонтовані.
У пресі також повідомляють, що в рамках цього проекту заплановано підготовка території, корчування чагарників, коріння, звалювання інвазійних дерев та вивіз сміття. Але схоже, що міська рада вирішила допомогти підряднику, адже тендер ще не відбувся, а за кошти міста вже корчують дерева на місці майбутнього логопарку. Ви говорите про десять гектарів. Чи не забагато це коштів? Якщо чесно, то я спочатку думала, що там буде якась інфраструктура зроблена.
Ні, ну мінімальна інфраструктура, звісно, будуть. Будуть містки, будуть доріжки, буде укріплення схилів, буде оця канава, яка є, значить, буде створений е, такий як дощовий садок, який може акумулювати воду для того, щоб вона очищувалася перед тим, як потрапляти в стиль.
Але за вашими словами, Корчують дерева і на протилежному боці, якщо на цьому березі говорять про збереження дикої природи, на протилежному про природу і не згадують. Там уже позрізали усе, що можна. Звісно, ніхто проти знищення дикої природи саме під стінами майбутніх новобудов не заперечує зовсім. Там зараз будівництво йде на протилежному березі, там новобудови буде одинадцять будинків, і вже з того берега, де проходить будівництво, повністю позрізали усі дерева з цієї частини.
Протилежній стороні.
Скажіть, ну, це ініціатива екології, міської ради?
Ми не маємо до того відношення, там є проект будівництва, проект благоустрою, ось, який затверджується. Ми не надаємо ніякі дозвільні документи, ми давали тільки на видалення тих чагарників дозволи, які дійсно були в незадовільному стані. Це була тильна сторона промислового підприємства, яке фактично, ну, не використовувалось ніякимось чином, з роками воно просто заросло.
Тобто... Так от, що ж має бути на місці цього берега? Зараз його розчищають за кошт міської ради. І хоча проект спрямований на збереження дикої природи, певне, верби на березі річки видалися екодизайнерам не зовсім естетичними. Відтак пташкам доведеться цієї весни знайти місце для гніздування де-інде, не тут. Бо ж поки на місці зрізаних дерев висадять нові, пройде чимало часу. Те ж саме і з ґрунтами і берегами, які планують укріплювати.
Фактично, з тих рослин, які там зараз є, дуже такий, ну, бідний видовий склад рослин. Це в основному поросливі отакі дерева, які складаються з такого моночагарника. Це верба, це в основному клен ясенелистий, який вважаються інвазійною рослиною. Тобто для того, щоб збагатити біорізноманіття, ці рослини треба видалити.
До речі, невідомо, як боротимуться з весняними паводками, адже дуже часто цей берег затоплює аж до дороги.
Під час паводків у цьому лугопарку можна буде плавати на човні разом з лавочками та дерев'яними екодоріжками, які планують тут поставити. Якщо, звісно, не втрутитися у природній процес і не облаштувати меліорацію тих самих каналів для відведення води. Але чи буде це збереження дикої природи? Чи, можливо, це просто роблять для того, щоб протилежний берег радував око мешканців майбутніх новобудов? Я не еколог, але я сумніваюся, що можливо зберегти природу поряд з таким будівництвом та й такими методами, як розпочали впровадження проекту. На мою думку, це знищення дикої природи. Звісно, тут буде гарна набережна, але, мабуть, не для бобрів та видр, а для власників новеньких квартир в елітних хмарочосах. Не болотом їм же ж милуватися.